Повернемо посмішки героям. Під таким гаслом у Запоріжжі відбувся масштабний проєкт з реабілітації військових. Ініціатори заходу – Запорізький державний медико-фармацевтичний університет та Запорізька філія Асоціації імплантологів України. Долучилися до них і найкращі стоматологи країни, які завітали до прифронтового міста, аби зробити важливу громадську та волонтерську роботу та поділитися досвідом з молодим поколінням лікарів.
Це ініціатива стоматологів міста Запоріжжя, Асоціація імплантологів, яка працює з нами, і голова асоціації – це наш працівник, і багато наших працівників там. Я дуже вдячний, що вони активно працюють і зібрали кошти, і зібрали фахівців, зібрали необхідне обладнання для того, щоб провести нашим воїнам імпланти зробити, щоб вони були здорові.
На десять військовослужбовців п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» і десять відомих українських хірургів-імплантологів чекав насичений подіями день.
І операція буде полягати в встановленні дентальних імплантів з негайним навантаженням, кістковою аугментацією, аугментацією м'яких тканин і з подальшою постійною зубощелеповою реабілітацією. Це будуть цікаві, вкрай складні, але вкрай необхідні роботи, які направлені на фізичну та психологічну реабілітацію людей, які на це заслужили.
Війна змінює людські долі, руйнує здоров'я, але ми можемо допомогти, каже доцент, завідувач кафедри пропедевтичної та хірургічної стоматології З Д М Ф У Сергій Чертов. Перша з десяти локацій заходу – університетська клініка. Саме тут визнаний майстер своєї справи приступає до внутрішньокісткової дентальної імплантації одного з військовослужбовців. В ході робіт використані власні розробки – імпланти «Імплайф». Поруч з лікарем набираються досвіду студенти та інтерни університету.
Здоров'я наших військовослужбовців – це головна задача наразі для всіх лікарів нашої країни. Ми раді, що наші провідні фахівці клініки і медичного університету допоможуть військовослужбовцям відновити свою посмішку. І хочу побажати всім нам і їм скорішої перемоги і міцного здоров'я.
Паралельно роботи над безкоштовною стоматологічною допомогою військовим були розпочаті і в інших клініках міста.
Зараз ми проводимо операцію по видаленню неспроможних зубів на верхній щелепі. Встановлюємо чотири імплантанти по складному навігаційному шаблону, який ми зарані заготували. Зафіксували на верхній щелепі От такий скан-абатмент для того, щоб коли ми встановили імплантанти, одразу відсканували і відправили техніку всю інформацію по ротовій порожнині. Щоб сьогодні вже вони розпочали виготовлення тимчасової конструкції, на неділю у нас вона буде готова і ми її повністю зафіксуємо. І у нас пацієнт, ну, максимум двоє суток без зубів буде.
Складна операція попереду і у Валерія, сержанта п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади.
Не, не каждый так, такое делает, что ну, очень благодарен.
Процедура буде проводитись під седацією, під місцевим знеболенням, також і під загальним знеболенням. Наш пацієнт буде спати, не відчувати жодного дискомфорту і прокинеться вже з виконаною роботою. Операція займе приблизно чотири-п'ять годин.
Наші герої заслуговують на краще життя під час і після війни, кажуть лікарі. Ми маємо допомогти їм повернутися до нормального життя з посмішкою на обличчі.
Вони проводять дуже складні операції щелепно-лицевої ділянки по встановленню дентальних імплантатів та кісткової пластиці. І молоді наші студенти, котрі потім будуть інтернами, а потім і курсантами нашого університету, зможуть оперативно та наочно подивитися і перейняти досвід найбільш прогресивних стоматологів України.
Три дні тривав захід. Після складних операцій відбулися науково-практична конференція та майстер-клас.
Дуже вдячні за можливість бути на такому цікавому і чудовому благодійному заході, за можливість отримувати досвід від найкращих спеціалістів і просто о, бути впевненим, що нас чекає тільки найкраще майбутнє.
Складні операції, короткий термін на реабілітацію, адже часу у військових на лікування в обмаль. Отже, через два дні вже в строю з посмішкою та гарним бойовим настроєм.
Все дуже добре зробили, швидко, качественно, м, дуже сподобалось. І тепер не боїмося стоматологів, делают очень хорошо. І дякую асоціації, що не забувають про нас, про захисників. Дякую огромно всім організаторам.
Дуже хочу подякувати людям, які допомагають нам зробити гарну посмішку, та університету, який це робить для нас, військових. Дуже дякую їм велике.
Окрім Запоріжжя, акція «Повернемо посмішки військовим» пройшла у кількох містах України. В Асоціації імплантологів України кажуть, що це тільки початок великої та важливої роботи.